Адже 10 серпня на Львівщині загинуло четверо людей через отруєння газами. За словами Державної служби з надзвичайних ситуацій, вони зайшли в льох, де зберігалася картопля, та втратили свідомість, ймовірно, через вдихання небезпечних газів. Тому саме важливо правильно зберігати продукти у своїх підвалах та льохах.
Як це робити, розповість фермер Артем Половці. Доброго ранку, Артеме. Чуєте нас, бачите, бачимо вас. Раді вітати у першому шоу.
Так, доброго ранку.
Розпочнемо, мабуть, із найголовнішого. Чи можуть випари картоплі стати причиною трагічних наслідків і чому так відбувається? Розкажіть.
Так, дивіться, якщо картопля в нас гниє, вона виділяє СО2, тобто вуглекислий газ, і з цими шкідливими парами <clears throat> може бути отруєння, але незначне. Насамперед, пари овочів СО2, яке виділяється при гнитті, не може бути достатньою для отруєння людини. Але якщо в совокупності немає вентиляції і немає доступу свіжого повітря, і також СО2 виділяється при гнитті, то можуть виникнути отруєння цими газами без проблем насамперед, що дуже грустно.
А щодо, ви кажете, має бути вентиляція. Яких правил вентилювання приміщення треба дотримуватися, аби все-таки не зашкодити собі?
Так. Дивіться, в сховищах для зберігання овочів, в підвалах або льохах повинна бути вентиляція обов'язково. Тобто дві, хоча б, якщо ви проживаєте в сільській місцевості, то у вас погреб може бути або всередині будинку, або, як зазвичай, це добудована конструкція, також ось показано сховище з овочами. Повинно бути один забор повітря, щоб входило свіже повітря. Він повинен знаходитись від землі, заходити на рівні десь 20 см від землі, і труба входити в погріб 30 см від підлоги в погребі. А друга труба для витягання гарячого повітря, а також для циркуляції. Вона повинна знаходитись на верхній стадії погреба, тобто на потолку, і десь 2-3 метри вище потолка, щоб була циркуляція повітря. Тобто свіже повітря заходило знаружі, з надвору і витягувалось через інший отвір надлишковий повітря, тобто СО2, те, що утворюється в нас вуглекислий газ. А сам перед, давайте зараз поговоримо для підготовки зберігання овочей, що потрібно зробити, які роботи в погребі. Перше, перед тим, як Наші овочі ми повинні складати в погріб, потрібно провести профілактику, тобто поприбирати все зайве, замести повністю його, також провести обов'язкову обробку. Можна проводити вапном, є таке кашоподібне вапно продається з концентрації 1 до 4, розвести з водою. І також це вапно оприскувати потрібно, бажано, якщо у вас є електрооприскувач або ручний оприскувач, оприскувати повністю стелю, стіни і підлогу. Це вам проведе дезінфекцію, підсушить ваше приміщення, знищить хвороби, які виникають, там цвітіння і так далі. І також потім хранить потрібно наше продовольство. Все окремо. Повинно бути все посекційно розбито. Картопля, морква, цибулька, капусточка, все окремо. Якщо у вас, наприклад, нема бетонної підлоги, то потрібно хранити в дерев'яних ящиках. Якщо немає змоги зробити дерев'яні ящики, зараз в будь-якому магазині, супермаркеті дуже багато пластикової тари, яку можуть вам віддати за копійки або навіть безкоштовно віддати. Ви можете використати пластикову тару для зберігання, окремо все посекційно склали. А щоб ваші продукти не гнили, їх потрібно профілактику внести. Є такий препарат фірми Сингента, називається «Свіч». Він проти сірої та плодових гнилей на овочевих і ягідних культурах. Перед тим, як зносити ваші овочі, потрібно провести профілактику, обробити картопельку, цибульку. Він є нешкідливий, після 2-3 діб можна вживати повністю продукцію в їжу. Він убере всі повністю патогени, які, можливо, знаходились в ґрунті при викопці вашої картопельки, овочів і тому подібне.
Артем, а як саме оброблюється картопля? Чим оброблюється? Розкажіть.
Ну, чим ми зрозуміли, просто як саме це відбувається, так.
Дивіться, є такий препарат, так, ага. Називається «Свіч». То є фунгіцид, він знищує патогени, різні грибкові захворювання. Беремо картоплю, коли ми зібрали, можна це зробити, якщо вона у вас в сітках, розстеляємо на землю і беремо електрооприскувач або звичайний оприскувач і проводимо профілактику оприскування картоплі, цибулі, часнику, вашої моркви, щоб препарат повністю обволакував ваш плід. Потім даємо висохнути і можна зносити вже до підвалу.
Угу.
Патогени ми знищили, і вона буде у вас також, він покращує зберігання продукції, лежкість у нього буде більша ваших овочів.
Ну і це навпаки краще, так?
Якось так.
Тобто це не шкодить самій продукції і якимось чином не змінює смакові властивості.
Так, це Ні, ні.
Ні, взагалі не змінює. Він тільки працює по шкідливих патогенах, грибкових різних захворюваннях, які можуть бути, наприклад, в землі в нас. От зараз, там, коли копаємо картошку, зазвичай в усіх регіонах йдуть дощі. І появляються десь гнильні утворення на картоплі.
Угу.
Всю картоплю люди не можуть гарно оглянути, з якоїсь сторони бактерію ми не можемо побачити. Спори бактерій дуже малесенькі, і навіть на ранніх фазіях, коли вона ще не цвіте, на картопельки можуть бути ці спори. Це грибкові образування, які потім починають при вологості і гарній температурі, яка зазвичай в нас є в підвалах або погребах, гарно розвиваються.
Так.
І щоб знищити ці бактерії, потрібно провести профілактику.
Ми використовуємо такі засоби, так? Дивіться, ну якщо ви кажете, бактерії ми не бачимо, то є такі різні тваринки, яких ми бачимо.
Так.
Наприклад, гризуни, які також можуть шкодити нашим плодам, так, і картоплі в тому числі. Як ви радите убезпечити від гризунів?
Гризунів насамперед в підвалах так не сильно є багато, можуть розводитись у вас слимаки і різні там насекомі, такі невеликі мушки, блошки.
Угу.
Коли ви проведете обробку вапняком, то він підсушить повністю і дезінфікує, і не дасть змогу, наприклад, слизнякам пересуватись по вже обробленому підвалі, тому що він буде робити їм ожоги кожні і вони будуть помирати.
Угу. А щодо...
А від гризунів там миш, то можна розкидати в магазинах садоводства, продаються засоби там зернята оброблені від шкідників.
Так. Так, продовжуй. Угу. А от ви казали про те, що варто правильно розподіляти оце сусідство, так, з овочами. Розкажіть нам якісь, буквально коротко, там у нас залишається десь 30 секунд, оці от правила, так, гармонійного овочевого сусідства.
Так, дивіться, наприклад, картопля, морква, бурячок, все повинно бути окремо, щоб воно між собою все дружить, тому що воно з землі, але краще, коли воно у вас все окремо. Вам буде і зручніше його набирати для себе, для будинку, але зробіть все посекційно. Наприклад, капусту з картоплею не можна зберігати в одному місці. Вона може знаходитись в одному приміщенні, але поряд ні. Тому що, наприклад, якщо картопля почне гнить, капуста більш уражена гниттю, вона швидше почне згнивати. Також цибулька, чесничок. Зробіть у вас все, щоб було посекційно і зручно збирати. Ящички поставили, якщо нема з дерева можливості зробити перегородки, то пластикові ящички, як я казав. Все поставте посекційно, все у вас гарно розташовано, друг другу не заважає і бажано там раз в 3-4 неділі, в 5 передивлятись ваші овочі. Якщо ви знайшли там десь один гниленький плод, його краще відразу усунути, забрати, щоб він не не розкидав ваші спори грибкових захворювань на інші плоди. Наприклад, яблучки можна зберігати в сухій тирсі. Наприклад, якщо одне яблучко згніє, то тирса поглинає повністю грибкові захворювання, і остальні яблучки у вас не будуть гнити. Дуже гарно зберігається в сухій тирсі.
Ну так, але часто буває, знаєте, що цей самий гнілий плід, так, він десь от обов'язково знаходиться на дні.
На підлогу.
І от це треба все перелопатити, а потім він оце робить шкоду всім.
За чого я кажу, що потрібно все зробити посекційно, щоб не було у вас багато, наприклад, картоплі там ви зібрали там 150-200 кілограм, і ви її всю в одну кучу скинули, потім берете, берете і знизу по-любому буде в кінці десь гнилий плід. Зробіть його по ящиках, там, зробіть по 10-20 ящичків пластиків, з них буде зручно продивитись кожен плод. Ви взяли ящик, подивились з усіх сторон, у вас вона чиста, гарненька, і все.
Угу.
Якось так.
Артеме, дуже вам вдячні, як завжди, за цю консультацію, докладну розповідь і насправді дуже важлива тема.
Дякую.
Артем Половців, фермер, був у нас на зв'язку у першому шоу. До зустрічі.